Так, сейчас ось процес. Ти знімаєш чи не знімаєш?
Да, знімаю.
Сейчас ось процес іде внутрішнього шва. Сейчас я вообще не знаю, там буде видно чи ні. Електродом не шевелю. Сейчас вообще електродом не шевелю. То есть я його просто туди типа вдавлюю. Так, глаза. Глаза. Так, сейчас от я не шевелив. Так, за рекламу електродів мені ніхто не доплачує. Тепер подивимося на якість шва. Кстати, насчет сварочного. От по три електрода десь по метру за один проход варить, він защиту не уходить. Сейчас на дворі, на дворі сейчас пасмурно, але десь двадцять вісім тридцять градусів. Температура, нарікань на роботу сварочного нема. В принципі, в мене і той сварочний робив так само. А ну дай я зблизька зніму. Стекло візьми, щоб не розбилося. Ось такий шовчик должен получиться. Щось він малий його не сфокусував. Ось такого плана. То есть він получается заподлицо. А ось место есть.
Сейчас я возьму чимось покажу. Ось є місце, де він такий горбиком. Тобто це він типа подтай зроблений рівненько. Ось, може, збоку буде краще видно. Рівненько. А тут він как би нема провара. Тобто він не утопився туди всередину, а остався тут снаружи електрод. Тобто отут нема провара. Ну тут із-за того, що тут прихватка стоїть, тобто ось прихватка, ось прихватка. І там немає, виходить, цього провара. Тобто, ну, прогріва метала. І коли накручуєш на сварочному от этой крутилкою напругу, о, оцею крутилкою напругу накручуєш, то, то есть, можна накрутити до такого состояння, що дуга запалиться, але провара не буде. Тобто буде отакий от горбиком шов, виходить. Це поганий шов. Надо добавлять. Добавлять, то есть по миллиметру, по два миллиметра. Не надо його там на четверть оборота, то есть, ой, на сорок п'ять градусів крутить ту крутилку. Ну, а по чуть-чуть. То есть я, ну, особенно если начинаю чужим там десь варить щось комусь, то я начинаю з мінімума. Ну, залежить, конечно, від електродів, з мінімума. То есть, лишь бы електрод загорівся. І потім по чуть-чуть, по чуть-чуть добавляю, щоб добитися е, красивого шва. То есть, щоб він був сплошний, і він був, ну, как би розтікся по металу, а не якось він просто горбиком. То есть, як електрод. Де тут ось не гарячий? Ось як електрод був, так він і є, просто що він видоізмінився, але він не розтікся. То есть, якщо тут він розтікся, то тут він не розтікся. Надо чуть-чуть только добавлять. То есть на це треба звертати увагу. Ну і плюс, от, те, що я казав, з самого начала я не починаю варити. Потім оці всі кутики, я віддільно на це виділяю час, так сказати, і окремо його обварюю. Тобто от эти стики, начала і конці швів. Ну, в принципі, так і все.